Вазони, бегонії, алоє, графін води. Пил, ковролін, стелажі і полиці з книгами. Коли ти вже тут, то давай шукай, іди. Кобзар, всі томи, Франка і Костенко вибране. Хороше місце для хорошого сексу, бібліотека, бібліотека. Хороше місце для поганого сексу, бібліотека, бібліотека. Бібліотека. А ви знали, що перший альбом обійшовся Нірвані у шістсот шість доларів і сімнадцять центів? І дав ці гроші Джейсон Еверман, який тусувався з гуртом. До речі, бабки йому не повернули. Почнемо з того, що це відео без спойлерів. Я спершу хотів все заспойлити, але книжка насправді не дуже жахлива, тому не буду. Відео зі спойлерами буде в Телеграмі, а може це буде текстова версія, ну я ще не вирішив. Поїхали словом. Одного жовтневого понеділка успішний луцький гурт Дерти Лаха вирушає до Києва для запису нового альбому та виступу в столиці. Окрім самих музикантів, їде з хлопцями також їх менеджер-продюсер та звукорежисер. Це дві людини окремі, якщо що. План був бомбезний. Але в кращих традиціях кожного сюжету все пішло по, ну, е, ну, словом, не так сталося, як гадалось. Спершу герої трохи сруться, а далі гітару у них цуплять, а потім з'являється буквально фем-фаталь. Одному автору відомо, скільки з членів гурту залишиться до неділі. Мені зустрічалися відгуки, у яких негативно ставилися саме до початку книжки, називаючи його попсовим і банальним. Я, правда, не знаю точно, до чого саме це відносилось, до того місця, де в Києві на берег викинувся кит, чи до того, в якому гурт збирається у фургоні та їде в Київ записувати новий суперальбом. Думаю, до того, що про гурт. Так, початок справді дещо в стилі роад-муві, як і весь попередній роман Колоса, наприклад. А потім автор, вочевидь, зрозумів, що це галімий самоповтор і забив, успішно довізши героїв до готелю. Але ж обіцяли книжку про Луцьк, скажете ви. Точно, відповім я. Але ж вони у Київ поїхали, знову скажете ви. Точно, знову скажу я. Справа в тому, що окрім основного сюжету, назвемо його «Наші дні», є й інші часові проміжки. Наприклад, згадки про минуле гурту та майже кожного окремого учасника. І, до речі, оці от біографічні елементи учасників мене не дуже порадували. Ні, вони були прикольні і часом, власне, навіть про Луцьк. Але місцями, здається, ніби приплетені у найостанніший момент, аби якось розкрити інших персонажів. І сторінок, щоб додати.
Або мені так здалося. Якщо роман про гурт, і він луцький, і ще й Колос написав, то це виходить біографія Фіолету. Автор заявляє, що ні. І одним із аргументів є, наприклад, гурт «Фіолет», який з'являється у сюжеті. Ну, як з'являється? Дерти лаха з ним виступали колись, а в Києві Сід зустрічається з самим Колосом. І ми дізнаємося, що Фіолет переїхав у Київ, вони послідовники Дерти лаха, виявляється, і ще не сягнули таких вершин, як головні герої. До речі, про прізвиська учасників гурту. Вони максимально попсові і банальні, словом, все як в житті. Але виокремити я хотів би Сіда. Він, ви не повірите хто, басист. Причому ми спершу дізнаємося, що Сід басист, а потім, далеко десь в сюжеті, в якихось згадках дитинства героя, ми дізнаємося, що прізвисько йому дала дівчина, з якою він тусувався. Так, на честь Вішеса. І тому, що одного разу герой визирнув закумарений і розпатлений наче вищезгаданий музикант. Трошки притягнуто за вуха, правда? Ну, мені так само здалося. Ще, як і у «Капітані Смутку», мене покоробило від приміток. А їх тут ще й більше, до речі. От хто би не здогадався, що «Канц» – це концерт. Хто не знає, що «Мітла» – це «Металіка», «Punk's Not Dead» – це «Панки не вмирають», а «Too Old for this shit» – це надто старий для цього лайна. У мені аж закралося якесь таке відчуття, що писалася книжка для ванільних кімнатних діток, які вважають, наприклад, гурт «Фіолет» хардроком, панк-металом і найважчою музикою в світі, та й окрім нього інших рок-колективів в очі не бачили. А вони, між іншим, з'являються у сюжеті. Щоправда, це більше схоже на якісь камео, виключно аби потішити его автора. З відгуків я сподівався на щось, ну, <clears throat> більше. І в рецензіях іще багато де вказують, що тут якийсь альтернативний всесвіт, у якому Кузьма живий, всі імениті українські рокери записали таємничий компакт-диск, а ще екранізували трохи пітьми Дереша, навіть із саундтреком від Дерти Лаха. Поява Кузьми в сюжеті, ну, там, де він саме фігурує, а не просто згадується, це непогана, але доволі неоднозначна подія. У той момент героя накрило, і він бачив деякі неіснуючі речі, тобто ті, які хотів би бачити. Не вказано, що хтось інший із героїв теж бачив Андрія, і швидше за все його там і не було. Живий він чи ні, про це нема ні слова. Тому, зрештою, ця поява як не підтверджує заяви про те, що у цьому світі живе Скрябін, так і не спростовує.
Дещо незвичний елемент роману – це інтерв'ю, які чергуються із розділами. Усі вони переважно з минулого, тобто за якийсь час до подій твору, і якимось чином розширюють події, відкриваючи бекграунди і все таке. Проте інтерв'ю після шостої частини, тобто після суботи, неочікувано з майбутнього, тобто з неділі. І що найголовніше, воно там цілком ок. А що не дуже ок, те, як члени колективу сильно вдають із себе розумах та всратих інтелектуалів. Мене це дуже страшно курвило, але потім я дізнався, що це так навмисно, що автор таким чином іронізує над деякими виконавцями. А ще в одному з інтерв'ю Сем каже, що зробити так, щоби бравурні пісні звучали з меланхолійною журбинкою, а тужливі балади з радісним, екстатичним піднесенням можуть не всі. Не всі можуть, лише тільки деякі. Знаєте, я ж Нірвану в плеєрі зупинив. Угу. В одному із місць згадується, що довжина вулиці Львівська, це у Луцьку, якщо що, три тисячі сто двадцять метрів. Я ж перевірив на гуглокартах, від будинку номер один до будинку номер сто п'ятдесят п'ять А три кілометри рівно, а від другого до сто п'ятдесят п'ять А три з половиною рівно. Трохи не сходиться, хоча це можна списати на той факт, що останні будинки добудували трохи потім. Та й вони, якщо чесно, не на трасі, а трохи вбік. Сподобалися тоненькі ниточки, закинуті на початку, і які тягнуться аж до самого кінця. Наприклад, гітара, яку поцупили. Ви вже й забули про неї, правда? Або таємничий записник з віршами невідомого автора, які усі без винятку стають суперхітами. Або унікальний диск. Ну, ви теж забули про нього, ну. Або кит, який викинувся на берег. До речі, розв'язка про кита навіть головному герою здається дурнуватою, так що я навіть не зараховую це до недоліків книжки. А ще прикольно, як герої фантазують про фільм про себе. І уявляють, хто би кого зіграв. Як на мене, в кожному творі дуже головне кінець. Бо часом саме завдяки ньому можна сказати, вдалася повість чи не вдалася. Щоб без спойлерів, скажу, що середня частина сьомого розділу була не настільки банальна, як я думав, кінець сьомого розділу був дещо неочікуваний, але не сильно, а от епілог – це найбільша проблема. По-перше, з ним до сраки кінцівка сьомого розділу, по-друге, там було те, що я боявся, що буде у сьомому розділі. Тобто я ем, вгадав таки кінцівку, і вона не торт. А ще книжка обіцяла справжній рок-н-рол і закулісся української сцени. Я відкривав в очікуванні чогось такого ух, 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 Автор старався, чи, можливо, мені так здалося, вийшло навіть непогано, але порівняно з іншими книжками про рок-гурти, рок-н-рол видався дещо прилизаним і трохи попсовим. Можливо, наголошую, можливо, українська рок-сцена насправді така дещо цнотливіша та консервативніша, або ж справа у часі, бо справедливості заради ті усі книжки були про інший період. Переважно про другу половину двадцятого століття, коли гурт Дерти Лаха ще й не думав створюватися. А ви знали, що в часи середньовіччя гітара мала всього чотири струни. П'яту докрутили в Іспанії в п'ятнадцятому сторіччі, а шосту в середині вісімнадцятого в Італії. А про семиструнну гітару я взагалі нічого не казатиму, бо це русняве збочення. Кому не впадло, підписуйтесь на проект у соціальних мережах, Інстаграм, там, Фейсбук, Телеграм. Маєте бажання і можливість, підтримайте копійкою Збройні Сили, а якщо лишиться, приймаємо донати на Intelectless. Як казав Андрій... Ні, не Андрій. Е, Тарас, е, як його? Тарас Савич Шевченко, на могилі моїй посадіть молоду яворину. Шо? Класику знати треба, но.
Найкраще місце для хорошого сексу – бібліотека, бібліотека.